На відкриття нового сезону К В К дві тисячі дванадцять - дві тисячі тринадцять до Стаханова прибули десять команд. У першій грі сезону міжрегіональної відкритої ліги К В К «Мост» узяли участь факультет, утомленный эспетом, Компотик, без варіантів зі Стаханова, Нітєта С Б У з міста Брянка, Сміхотрон Незабудки з Алчевська, без Г М О, місто Северодонецьк та Чорний принц з Перевальська. До речі, остання команда була представлена лише одним гравцем, який у грі К В К та гумористичних шоу України вже не перший рік.
Шутка случай из жизни. У одной девочки были очень большие ноздри. И однажды ночью она всосала в себя плюшевого медведя.
Стаханов запалює молодь. Саме під таким девізом пройшла перша гра нинішнього сезону. Хлопцям та дівчатам належало продемонструвати конкурсне завдання фрістайл впродовж п'яти хвилин у вільному стилі. Отримавши порцію гумору, журі дійшло висновку, що наступний етап змагань веселих та кмітливих проходять усі команди, але для деяких визначені обмеження за балами.
Сезон проходят сегодня все команды, которые стояли на этой сцене, но при дальнейшем э, подсчете сейчас голосов, то есть при более тщательном разборе, некоторые команды пройдут с некоторыми ограничениями, а некоторые сразу с минус ноль целых пять десятых или, ноль, или сразу минус одним баллом.
Отже, після яскравого виступу на відкритті веселий та кмітливий розпочнуть готуватися до наступної зустрічі, але вже з новим сценарієм жартів та мініатюр.